Привіт усім! Радий вас бачити на каналі Все по трошки. Сьогодні 22 вересня 2022 року. Ми на Луцькому авторинку знімаємо автомобілі. Показуємо, що скільки коштує, які автомобілі є. Автомобілів дуже багато. В даному відео ми покажемо автомобіля Шкода Октавія. Ще буде сьогодні відео по Megane 2 Renault та кросовери. Також прошу всіх долучитися до збору коштів для окремого загону спеціального призначення «Любарт» Сил спеціальної оборони. Допоможемо разом знищити русню. Перший автомобіль у нас є Octavia A5 на легкосплавних дисках. У нас автомобіль 10-го року, пробіг 230 тисяч. Телефон продавця є, автомобіль на бензині. Ціна не вказана. Кого цікавить, звертайтесь по телефону до продавця. Наступний автомобіль А7 Шкода. Легкосплавні диски, протитуманні фари, 10800 на старті, 15 рік, бензин, газ, пробіг 190 тисяч. А7 Шкода на легкосплавних дисках, протитуманні фари. Автомобіль версія до рестайлу. Бачимо, що це 16 рік. Вебасто, камера, шкіра, навігація є, телефон продавця є, ціна не вказана. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся до телефону до продавця. Наступна також у нас А7. Протитуманні фари. Автомобіль має таку спортивну полоску. Це на 14 рік, дизель 2.0, 14700 на старті, телефончик продавця є. Такий на легкосплавних дисках. Шкода Octavia A7 до рестайлу. Наступна у нас також А7. Дивимося по ціні. 12900, 14 рік, дизель 2.0 на автоматі. Пробіг не вказаний, кого цікавить, можна дізнатися у продавця. Автомобіль Шкода Октавія на легкосплавах. Ціна 9800 на старті, 15 рік, дизель 1.6, пробіг 217 тисяч. Такий дуже гарний автомобіль. Кому потрібно, звертайтесь, є парктроніки передні, протитуманки. Наступна у нас є А5.
Так, 12 рік, 1,6 дизель, пробіг 251 тисячу, 8850. Телефончик є, що є якісь документи по автомобілю. Потенційному покупцю можна щось буде ще додатково дізнатися, які сервісні роботи по ньому виконувались. Маємо Octavia Tour. Ціна 6350, бензин 1,6. 9 рік, пробіг 138 тисяч. А сьома Octavia. У нас є легкосплавні диски, складні дзеркала. 16 рік на автоматі, 1,6 дизель, ціна 11 950. Телефончик продавця є. Зупиніть відео на паузу та можна передзвонити. Такий автомобіль. Продавець просить зняти всередині. Не будемо відмовлюватись. Зараз нам його відкриє.
Хотів всередині зняти, щоб люди бачили, що там.
Дуже гарний колір. Так, що ми бачимо, в автомобілі у нас є повний електропакет, електродзеркала, як я вже казав. Так, тут мультируль, мультикермо, перепрошую, мультимедіа, підігрів сидінь, двозонний клімат, система старт-стоп, кришка багажника відкривається з кнопки, підлокітник, автоматична коробка передач. Маємо такий ремінь безпеки трішки потертий. В загальному стан автомобіля непоганий. А п'ята Октавія. 9 рік, бензин 1,8, пробіг 171 тисяча, 7700 на старті. Такий автомобіль. Кого цікавить, звертайтеся по телефону до продавця. Автомобіль Шкода можна перевірити. У нас в місті Луцьку є дилерський центр. По ВІН-коду можна перевірити будь-який автомобіль марки Шкода. Наступна біла машинка, 8500 на старті, 9 рік, 207 тисяч пробігу. Телефон продавця є. Кого цікавить автомобіль, будь ласка, звертайтесь, оглядайте.
А7 в кузові до рестайлу на легкосплавних дисках. У нас є передні, задні парктроніки в даному автомобілі. Пробіг 169 тисяч, 14300 на старті, 17 рік.
Телефончик є. Тепер всередині покажу, яка вона.
Бачите, є боковий парктронік, значить, в автомобілі є автопарковщик. Повний електропакет. Підігрів дзеркал, складаються дзеркала. Протитуманки передні, задні. 169 пробігу, мультимедіа, підігрів сидінь, двозонний клімат, система старт-стоп, парктроніки, автопарковщик, багажник з кнопки відкривається, автомат, сидіння прикольні. Тут ще якісь кнопочки є, якісь, напевно, регулювання. Хто знає, напишіть. Є задній підлокітник, панорама. От такий автомобіль, кого цікавить, можна собі придбати. Переходимо до А5. Це у нас 8500, 10 рік, дизель 1.6, 233 тисячі, механіка. Кого цікавить, звертайтесь до продавця. Пригнаний з Франції даний автомобіль. А7 в кузові рестайл, передні парктроніки, протитуманки передні, легкосплавні диски 14900 на старті, 18 рік, дизель 1.6, пробіг 182 тисячі. Оригінальний, не скручений, як зазначено в оголошенні. А я хочу всім нагадати, що можна зняти передпродажне відео вашого автомобіля. Ми розкажемо, покажемо всі його основні нюанси, габарити. І для швидкості продажу, думаю, це допоможе. Наступний автомобіль в синьому кольорі. Ціна на старті 7100, 11 рік, бензин 1.8, телефончик є, повний привід, пробіг 177 тисяч. А5 до рестайлу. У нас 8 рік, 1.6 бензин, газ, 6 тисяч. Телефончики є, пробіг 214 тисяч кілометрів. Друзі, кого цікавий такий недорогий автомобіль.
Маємо А5 рестайл, протитуманки передні, легкосплавні диски. Восьмий рік, 1,8 бензин, пробіг 181 тисяча, 7400. Телефончики є, автомобіль знаходиться на обліку. Наступний. Дивимося, у нас 9 рік, 7700, 146 тисяч пробігу, 1,8 бензин. Телефончик продавця є. Гарний стан автомобіля. І на білому салоні. Наступна А7 з протитуманками передніми на легкосплавах. Так, що ми бачимо? 13200 на автоматі, 15 рік, дизель 2.0, пробіг 181 тисяча, зазначено оригінальний. Наступна Octavia А5 з протитуманками передніми. Ціна 8450, 11 рік, на бензині 1,8, пробіг 218 тисяч, автоматична коробка передач. Я, друзі, нагадую, долучайтесь до збору коштів на безпілотник для окремого загону спеціального призначення «Любарт», який бореться з кацапами на наших кордонах. Octavia Tour 4300 коштує, 2002 рік, 1,6 газ бензин. Телефончик продавця є, ціна 4300. Новий ГРМ, помпа, є кондиціонер. Автомобіль 2002 року і вже є з кондиціонером. Зауважте, наступна А7. А7 у нас коштує 9700, 14 рік, дизель 1,6, пробіг 156 тисяч. Потужність двигуна 77 кВт. Маємо свіжий автомобіль Octavia A5 11 року на бензині 1,2, 170 тисяч пробігу, 7500 коштує. А я всім дякую, що переглянули дане відео. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на канал і раді вас бачити знову на нашому каналі. До побачення.